Всім привіт, з вами Cosmometic, і сьогодні у нас нове відео. Ми поговоримо про чоловічі парфюми від бренду Orgie. Називаються вони Sensfeel. Бренд Orgie – це бренд, який випускає деякі речі 18+. В цьому відео я не буду говорити, які це саме, якщо ви знаєте або не знаєте, загугліть. Отже, це парфуми з афродизіаком. Тут навіть вказано те, що це збуджуюче поєднання мускусу і деревних нот з відтінками квітів та цитрусових, доповнено активним інгредієнтом Sensfeel, так як вони і називаються, що підвищує вироблення чоловічого гормону тестостерону, плюс разом з тим, з технологією Sensfeel, плюс афродизіак, який є в цьому парфумі, мають робити якусь чудову роботу та приваблювати жінок. Як можете побачити, я його ще не розпаковував, тут є всі пломби. Я його взяв на акції на Єві, так він коштує в районі 3,5 тисяч гривнів на деяких сайтах. Я його взяв набагато дешевше. І чого я його взяв дешевше? Ну, просто попався він на акції через те, що він до лютого 26-го року, а вироблений ще в лютому 23-го року. Тому і дали його на акцію. Давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині, і пшикнемо, що то за аромат, бо чесно я не знаю, до того я не користувався парфумами з афродизіаком. Так, тепер треба акуратненько відкрити. Так, зараз. Угу. Не люблю відкривати такі упаковки, бо зазвичай в мене зразу все рветься. Для відео треба красиво. Так. Вже відчуваю аромат, аромат такий специфічний. Так. Так вони виглядають. Думаю, вам сфокусувало добре видно. Пшикнем. Трохи попало по руці, але то таке. Аромат, я вам скажу, приємний. Віддає такими травами.
Не можу сказати, що вже такий прям лікарський, ну, специфічний, такий трав'янистий, якийсь як цитрусовий, освіжаючий аромат. Не знаю, ну, типу, я не можу сказати, чи дійсно ця технологія працює, бо, як бачите, я тільки при вас відкрив і думаю, можливо, через кілька відео я, коли буду знімати нове, знімлю додатково ще рев'ю, чи працює ця технологія, чи взагалі ні. Тому що такий аромат, він сугубо специфічний. Це не якийсь такий, знаєте, такий прям чоловічий, такий якийсь там відомих брендів. Це такий трав'янистий, от щось типу таке з нотками цитрусу. І не думаю, щоб більшості жінок, якщо вони би почули на чоловіку такий аромат, їм би цей аромат би зайшов. Можливо, тут відіграє от роль саме цей афродизіак з тою технологією Sensfeel, який має підвищити виплеск і вироблення тестостерону в чоловіку, і вже той тестостерон буде захоплювати жінку. І якось так. Не знаю, ну, типу, не знаю навіть, чи радити, чи не радити, тому що, ну, це такий, знаєте, це в мене перше таке відео, на якому я відкриваю і одразу дивлюсь, що до чого. Ну, якщо вам цікаво, можете придбати, звісно, якщо на акції. В повну ціну я би його би не брав за ті 3 там 500, тому що, ну, нема за що по факту платити. На акції ще можете взяти, спробувати, можливо, вам зайде. Ну, мені так, 50 на 50. Чи б я придбав вдруге, ні би не придбав. Чи я би придбав схожі з афродизіаками? Ні, тому що зазвичай всі штуки з афродизіаками, вони є специфічні. І чи дійсно вони працюють, велике питання. Отже, якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви зі мною. Сорямба, що мене довго не було, були на це певні причини. Як я писав в інстаграмі, в мене вже є поповнені запаси на плюс 10 відео, так що буду знімати. Головне, дивіться, ставте пальці вгору. Та й дякую вам за те, що ви є зі мною. До нових відео!